Вона втрачала все своє життя. Вона втрачала все своє життя, змітала спогади з душі, немов це шрами, і кожна тінь, мов дивне відчуття, боліла так, немов відкриті рани. Та вона вірила, нехай без слів та свято, що він її, хоч долі розвели, аж поки вітер не приніс крила та у нього інша, інші вже цвіти. Вона мовчить, ні крику, ні жалю, лише під зради бігає по шкірі, в її очах змарніло «я люблю», а в серці слід від втрати недовіри. Колись була, мов ніжність у росі, колись була, мов квітка в яскравім гаї. Тепер, мов хрест, заплетений в косі, вона мовчить, бо більше не чекає. У снах весна, у дійсності зима, у дзеркалі лиш тінь колишній себе. Вона вже знає, що таке сама, а може, їй самотності не треба? Світлини блякли, мов чужі життя, де посмішки минулі вже моменти, а дотик щастя більше небуття, лиш спомин, що давно згорів дощенту. Вона все йшла крізь ночі й дощі, крізь голоси, що кидались камінням. Несла в собі уламки у душі, де віра не словам, а вже молитвам. І хоч розбите кожне «я люблю», і хоч його ім'я тепер в минулому, вона себе зібрала із жалю, хоча й крихку та силу вже відчула.